Всім привіт, друзі, з вами я Дані. Сьогодні я покажу вам, який пароль від комп'ютера секретного в прикладі або зразку 1.7.0. І, кстати, да, це на 50 користувачів. Дякую, що ви набрали 50 користувачів, і зовсім незабаром я можу робити стріми. Дякую, друзі, за те, що ви підтримуєте мене. І це я вам сьогодні покажу пароль за 50 користувачів. За 100, говорю вам, повторю. За 50, я забув вам казати, ну, вибачте. За 50 я вам покажу пароль від компа. За 100 три секретних сайта, а за 1000 користувачів покажу вам <clears throat> самий потужний і невбиваємий комп'ютер або ПК. Да. На 1000 користувачів. На 103 секретних сайта, а от на 50 пароль від компа. Ми починаємо, поїхали. Приклад і 1.7.0. Так, дивіться. От якщо ми вімкнемо цей комп'ютер, то у нас тут не буде типа файлу. Тут типа щось якісь команди. О, господі. Це якісь команди тут. І треба оцей от комп'ютер отак зробити. Диви. Раз, два і вмикнути його. А оце я не знаю. Вимкнемо його. Що він тут працює? От, диви. Так, ну це не то, що я хотів. От, дивіться. Тут у нас от такі от букви. От. От тут зверху є букви, а знизу цифри. Ну, числа. І якщо от знизу спочатку 10 іде у нас, потім 4, потім 13, потім 8, потім 6, потім 22. Зараз вам покажу, що це означає, якщо ви ще не знаєте пароль від цього компа. Ну, спочатку давайте ми його увімкнемо, хто не знав. І вообще, ви увімкнули ви цей комп'ютер чи ні? Я сумніваюся, що ви його не вмикали. Дуже сильно сумніваюся. Так. От, дивіться, тут треба пароль. От якщо, наприклад, 1, 2, 3. Ні, неправильно. Це треба другий пароль. І зараз я вам покажу. Тільки почекайте, я стеру цей пароль. От. Я отак от роблю, просто отак от перетаскиваю комп'ютер сюди. От можете теж повторяти за мною. Тільки бляха. Так. Ну от. Сюди от перекидуємо. Да. А потім сюди от ми це ставимо.
Я що, вже сказав рожевий чи що? Мені показалось? Надіюсь, що мені показалось. Вот, дивіться. Ми сюди от ставимо. Вот, тут 10, нам треба відчитати 10 букв. От, наприклад, А це перше, Б друге, ну, коротше, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. G. G йде. Дивіться на ваших глазах G. Ой. G. J. 4. Раз, два, три, чотири. D. D у нас іде. D. Так, що там далі? Угу. 11, 12, 13. М. М іде. М. Ой. М. Що там далі? Угу. 8. Ага. Угу. Так. Добре. Тоді ось так от ми. Х. 6 це F у нас. F. Ой. F. І 22. Ого. Так. 14, 15, 16, 15, 17, 19, 20, 21, 22. І V. V. V, де тут у нас? Якщо що, якщо ви не можете поняти пароль, то я його зараз вам виведу його на екран. Ось он на вашому екрані. Ось пароль від компа. Можете зробити скрін екрану. Все, нема паролю, пропав. Ну, його на самом деле немає, просто я просто монтажер зроблю, просто виставлю цю надпись і все. Да, який появиться на вашому екрані. Нажимаємо ОК. І ось і у нас комп'ютер включився. І дивіться, тут у нас машина якась. У нас щось, от, пікнік якийсь чи що це? Це захід сонця. О, це якраз той чувак, який в персоналізації. Вот, якраз він тут стоїть. Прикольно, це якийсь Майнкрафт нібито, і прибулець нібито. Ну, я не знаю, що тут може таке бути секретного. Таємничного. Я не знаю, що тут такого може бути. Ну, комп так комп. Ну і що такий пароль? Я не розумію, що тут у нього секретного? Ну, я потім розберуся. Коротше, а на цьому все. Сьогодні я вам показав, який пароль від цього компа в прикладі або зразку 1.7.0. Всім до нових зустрічей.